Вітаємо в ефірі програма "Роздуми". Це спеціальний проєкт популяризації читання, і ми хочемо для дітей, батьків, для дорослих читачів представити українську сучасну літературу. Я обрав пару авторів, пару сюжетів з цього альманаху. Це літературний альманах "Роздуми", місто Хмельницький, видавець Лілія Стасюк, двадцять третій рік. Дякуємо за цей подарунок. Ми вже такі книжки подарували освітнім закладам, бібліотекам, окремим учасникам Міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» за їхню активну участь у проєкті популяризації читання. І зараз я хочу вам прочитати поезію та прозу. Перша авторка, твір якої припав до душі, Галина Гулєвська, місто Павлоград, "Роздуми". Я прочитаю окремі уривки. Радій життю, радій життю, яке це щастя жити, дні зустрічати, що встають з імли, любити, все, що Бог створив, любити, щоб слід свій залишити на землі. Життя – це нива золотого жита, його посію в зоряній ріллі, щоб споглядати, як зростають діти, як підростають саджанці малі. А підростуть, я їх навчу літати, підкорювати неба синяву й любити землю, бо вона нам мати. Я недаремно в світі цім живу. Наступний вірш «Істина». Я ходила різними шляхами по життю, засіяному тем терням. Я збирала голими руками я здобутків і поразок зерня. Та несла в долонях обережно крізь щасливі миті і тривоги. Пізнавала я буття безмежжя на життєвих звивистих дорогах. Я на тих шляхах шукала правду, щоб нарешті згодом зрозуміти. В кожної людини своя правда, тільки істина одна на світі. Наступний сюжет, авторка Ірина Волкова, місто Маріуполь, Донецька область. Очі з відтінком шоколаду. Знаєте, я коли прочитав цю історію, цей сюжет, мені аж хотілося і радіти, і плакати, от чесно вам скажу, люди добрі, дійсно так. Залюбки почитаю.
Пані Хелена сиділа біля вікна, дивлячись на дощ. Стукіт крапель заспокоював, повертав у теплі дитячі спогади. Вона відчувала себе щасливою, бо в неї чудові діти та онуки. Кожного дня до неї приходила помічниця. Приємна дівчина, тиха, працьовита. Звали її Соня. Вона була з України. Вона приїхала після початку клятої війни, переживши багато болю та жаху. Пані дівчина дуже подобалася. Їй її хотілося підтримати. У двері подзвонили, відволікши пані Хелену від роздумів. Прийшла її Соня. Дівчина зайшла з приємною посмішкою, наповнюючи кімнату світлом та солодким ароматом тепла. Привітавшись, Соня одразу приступила до своєї роботи. Вона все робила м'яко, тихо та швидко. Також Соня прекрасно готувала. І після роботи вони сідали разом обідати, розмовляючи, а десь раз у тиждень пані Хелена робила дівчині маленькі приємні сюрпризи. Поки Соня готувала, пані знову відпочивала під музику дощу. Раптом у двері постукали. Соня, перервавши свої справи, відкрила двері. На порозі стояв високий гарний парубок у польській воєнній формі з букетом квітів. «Доброго дня!» Він трошки розгубився, побачивши цікаву молоду дівчину. «Добрий день!» Соня дивилася в його оксамитові очі. «Я до бабусі, ви, мабуть, Соня? Так, проходьте». Пані вийшла у коридор та від радощів зойкнула. Це був її улюблений онук Шимон. Він був у родині радістю та гордістю, красивий, розумний, але одночасно ніжний та чуйний. «Бабуся, радий тебе бачити!» Вони обійнялися, пані взяла тендітно квіти, що пахли неймовірно. Соня залишила їх, щоб не заважати. Вони зайшли до вітальні та почали розмовляти. Він служив у польському війську, чим дуже пишався. Його майже півроку не було вдома. Соня приготувала все та запросила пані та Шимона до столу. Був прекрасний український борщ, картопля з грибами та компот. Таку українську смакоту часто просила готувати пані. Шимон розглядав дівчину.
Яскрава, приємна, красива, з шоколадними очима та шикарним волоссям, що обіймало її плечі. Пані Хелена теж спостерігала за онуком, посміхаючись. Сподобалася сильному поляку тендітна україночка. Обід був смачний. Всі подякували, Соня почала прибирати. Шимон допомагав, а потім набрався сміливості та підійшов до дівчини. Ти дуже гарна. Ти дуже смачно готуєш. Він говорив повільно, щоб вона розуміла. Дякую. Давай зустрінемося, погуляємо сьогодні ввечері. Я не знаю, в мене робота ще однієї пані. Добре, я о дев'ятнадцятій нуль нуль можу заїхати до тебе. Він дивився на неї, очікуючи відповіді. Так, мабуть, вона засмутилася, поглянувши на пані. Та схвал... схвалено кивнула. Дівчина підняла очі на Шимона. Добре, я пана чекатиму. Просто Шимона, виправив він, посміхаючись. Ввечері він приїхав з букетом квітів та з солодощами. Вони погуляли та проговорили до ранку, зрозумівши, що подобаються одне одному. Їх прогулянка затягнулася на багато років. Пані Хелена сиділа біля вікна та ніжно колисала правнука, який був подарунком сплетіння двох сильних, стійких націй, які навіки рідні є і будуть. Щойно прозвучала програма «Роздуми», літературний альманах «Роздуми» дві тисячі двадцять третього року. Шукайте в українських бібліотеках, бо ці сюжети – справжня краса життя. Дякуємо за увагу.